Родині загиблого героя Сергія Бахчиджи з міста Болград вручили орден за мужність. Його передали чотирнадцятирічній доньці Сергія Марії. Відновлення лісів попри війну. В Болградському районі за два роки необхідно висадити двісті двадцять чотири гектара лісу. двадцять четвертого березня в Болграді вперше відбувся волонтерський форум, на якому були присутні представники благодійних волонтерських організацій району, влади, а також гості із Італії. Місто сад чи місто пустир? Що не так з озелененням міста Болград? Роки йдуть, міняються люди, а Болград так і не став квітучим. Чи є шанс на зміну цієї ситуації, розпитали у Людмили Лісникової. В Болградській лікарні встановили хрест над майбутньою каплицею. Будівництво каплиці йде з дві тисячі двадцять першого року у внутрішньому дворі районної лікарні Болграду. Ялпук може стати небезпечним. Поле на околиці міста Болград заповнене рідким гноєм. Тому в Болградській міській раді четвертого квітня відбулося розширене засідання комісії з питань техногенної та екологічної безпеки. Що вирішили на засіданні та який алгоритм дій запланували, розповіли у репортажі.